Pridnestrovie створене, щоб жити. 31-й день народження святкує республіка. Армійська хореографія – сюрприз, подарунок від роти почесної варти. Катеринський парк продовжує дивувати: унікальна експозиція археологічної спадщини, подарунок країні. Парк молодят – ще один центр тяжіння в Слободзеї. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. У республіки день народження. Придністровці відзначають 31-шу річницю утворення своєї держави урочистими заходами. Святковий марафон в столиці за традицією стартував з покладання на меморіалі слави та військового параду.
Численна колона наближається до святого місця. Саме звідси за традицією починаються усі урочистості. Меморіал слави зберігає пам'ять про тих, хто загинув у Великій Вітчизняній, в Афганській війні. Тут ховали перших загиблих в 92-му році. Від глави держави усім полеглим захисникам вітчизни живі квіти. У 92-му році жертвами молдавських націоналістів стали 804 придністровці. Завдяки цим людям сьогодні живе республіка. Їхній подвиг не забутий. Щороку вдячні нащадки приносять на меморіал живі квіти. Далі церемонія підняття державного прапора. Разом зі стягом Придністров'я над святковою столицею замайорів і державний символ Російської Федерації.
Курс республики остается прежним. Независимость.
Курс республіки залишається колишнім: незалежність, зміцнення спільності придністровського народу і побудова соціально орієнтованої держави з ринковою формою економіки. За останні 5 років нам вдалося зробити великий крок вперед. Ми ремонтуємо і будуємо соціальну інфраструктуру, створюємо нові парки і сквери, вирішуємо проблему довгобудів, модернізуємо інженерні комунікації. Тобто разом робимо Pridnestrovie сучасним, інфраструктурно розвиненим, благополучним для життя. І ця робота, як би не було складно, буде продовжена.
На площі Суворова у парадній формі і легкому хвилюванні парадні розрахунки. У строю юні кадети та суворовці і ветерани, які захищали республіку в 92-му році. З квітами у руках та нагородами на грудях придністровські жінки. Разом з чоловіками у 92-му відстоювали незалежність молодої республіки. Сьогодні вони підтримують наших військовослужбовців на трибунах.
Ми продовжували відвоювати наше Pridnestrovie, щоб наше Pridnestrovie процвітало. І от сьогодні нам 31 рік, як наше Pridnestrovie существує.
Я дуже рада, що ми дожили вже до такого, що наші вже діти, вже й внуки знають, що таке Pridnestrovie. Ми раді то, що нас вже признає за границею. Навіть кажуть, що ми хочемо приїхати, побачити, що ж це таке за Pridnestrovie, що це, говорить, за Тирасполь, таке, що в ньому все є, все цвіте, і що таке дуже красивий город наш.
Така красота, що я йду і в мене сльози течуть. Красоту, спасибо президенту. Дійсно зробив за цих 5 років дуже гарну нашу Pridnestrovie, дуже гарну.
Здравствуйте, товарищи!
18 парадних розрахунків, майже 1300 чоловік. Тут представники всіх силових структур Придністров'я. За традицією проходження військ відкрили вихованці Республіканського кадетського корпусу.
Сьогодні велике свято. Я бажаю міцного здоров'я кожному придністровцю, тому що ми у Pridnestrovie це люди такого міцного характеру, які сказали своє так у 90-му році. Тому наш вибір 90-го, він сьогодні ми є, сьогодні ми держава, ми незалежні, і це дуже важливо, що ми живемо на своїй землі, розмовляємо на своїй мові.
Ну і ще одна цікавинка параду – кінний парадний розрахунок, як прикраса програми. На завершення параду президент Красносельський особисто подякував учасникам за службу і військову підготовку.
Парад на честь Дня Республіки відгримів. Традиційною прикрасою свята став виступ роти почесної варти. Видовищна хореографія зі зброєю завжди викликає захват у глядачів, відточені рухи під яскравий біт. За роки виступів в плейлисті у військових були пісні воєнних років, рок і сучасні хіти. Здивували і сьогодні. На таке варто поглянути ще раз.
Ми бачимо, що за останній час багато наша влада робить для розвитку інфраструктури республіки, дійсно, щоб змінювалося життя, і це дуже приємно бачити. Да? І головне, щоб наше молоде покоління успадковувало ці традиції, які передають нам наші захисники, да, які зробили дуже багато для розвитку нашої незалежності.
Я народився в прекрасному квітучому місті Тирасполь, але зараз живу в Москві. Ось приїхав на малу батьківщину. І приємно здивований, побачив нові сквери, парки, торгові центри. Місто, республіка живе і розвивається. Мені радісно, що Pridnestrovie, незважаючи на проблеми всередині і за її межами, живе і процвітає. Тут, як і раніше, живуть самі привітні люди, які своєю працею примножують багатство цього квітучого краю.
Ми дуже раді, що наше Pridnestrovie є, живе і надіємося, що довго буде. І дуже хочемо, щоб його признали. І тоді все було. Бажаю придністровцям миру, щастя і признання.
Новые вызовы, они очень похожи на старые.
Нові виклики, вони дуже схожі на старі. Це різноманітні блокади, відсутність нормального діалогу. Тому я дуже сподіваюся на здоровий глузд наших партнерів. І всі повинні розуміти, що агресією, блокадами, натиском нічого не вирішиш. Треба сідати за стіл переговорів і домовлятися заради людей. Ми абсолютні інтернаціоналісти. У нас багатонаціональна держава, у нас немає національного конфлікту. Ми шанобливо ставимося до українського народу, і до російського, і до молдавського, до будь-якого. Але з лідерами треба вести діалог, і ми будемо його продовжувати. А з викликами розберемося. Треба завжди готуватися до кращого.
Сьогоднішнє свято День Республіки ми маємо можливість відзначати завдяки досить важливій події, яка сталася в липні гарячого 92-го, коли на Придністровську землю ступили російські миротворці. В день народження нашої країни ми просто не можемо не згадати про них. Як це було, розповідають свідки.
Якщо бендерська трагедія прийшла в Чорну п'ятницю, то бендерський порятунок – в світлу середу. 29 липня 1992 року. Історична дата для молодого Придністров'я. На годиннику 17:51 в Бендери в'їжджає колона техніки.
Сыночков наших ждем. Сколько погибло.
По обидва боки дороги сотні вдячних бендерчан, змучені війною, виснажені від втрат близьких. Їх зустрічали як героїв, в руках кожного символ квітучих бендер, різнокольорові троянди. Вони дарували миротворцям квіти, немов частинку своєї душі і подяки за порятунок.
Я всю війну я не плакала, я не знала, мене ні страху не було, ні, просто така була зата. Ну як я побачила, що вони їдуть вже на Ленінське, в ту сторону, я так ридала, я не могла зупинитись, це було якесь облегшення.
Володимир Миколайович пам'ятає 29 липня 92-го, як сьогодні, все в деталях. Він зустрічав російських військових з величезним почуттям вдячності, адже йому, досвідченому воєнному, довелося цілих 40 трагічних днів відстоювати рідні Бендери.
Меня поразило, что они смотрели широко открытыми глазами на нас.
Мене вразило, що російські військові, ці молоді хлопці по 19-20 років, дивилися на нас широко відкритими очима.
Но они
Вони, напевно, думали, що заїдуть до нас у місто і все. А тут їх зустрічає стільки людей. Жінки, люди похилого віку, діти звідкись узялися. Люди одяглися в гарний одяг. Це було справжнє свято.
29 років миру на Придністровській землі. З 1992 року в нашій республіці є два головних свята – День народження країни та День введення миротворців. Адже без цієї історичної події, можливо, сьогодні у нас не було б ні теперішнього, ні майбутнього. Оновленою і сучасною зустрічала 2 вересня столиця. Катеринський парк як символ багатонаціонального культурного і творчого Придністров'я сьогодні перетворився в одну масштабну сценічну площадку. Ми пройшлися центром Тирасполя, все побачили і ділимось враженнями.
Культура, звичаї і традиції в одному місці. Творчі колективи як візитівка гостинності кожної культури. Мальовничі костюми і чарівні рухи. З першого погляду зрозуміло, Pridnestrovie святкує.
Веселі, яскраві, такі задорні, всі з задоволенням приходять, і дорослі, і маленькі підтанцьовують. У всіх добрий настрій. Я вітаю всіх з днем народження республіки. Миру нам і процвітання.
Это вот приехали мои гости с Франции, а вот это с Америки. И я специально хотела привезти на 2 сентября, чтобы показать наш парад, наши красивые гуляния, наши национальные танцы и музыку. How did you like it?
Им очень понравилось.
Franchement, j'ai beaucoup aimé, c'est très sympa.
Дуже сподобалось. Вважаю, що такі заходи повинні проводитися в усіх країнах. Є такі, де не проводиться. Дуже чудово все.
Мені дуже сподобався концерт. Було дуже гарно.
Доброжелательно, все очень здорово.
Доброзичливо, все дуже здорово. Чуєш різну мову і російську, і українську, і молдавську. Це радує слух. Ще дуже здорово, що чуєш іноземну мову. Можна зустріти французів, англійців, німців. Радує, що люди проявляють інтерес до нашої республіки.
А це вже Чудоград. Тут, як завжди, багатолюдно. Але основна увага – Маріо.
Зібрати монети, пройти всі перешкоди і врятувати принцесу – це все в грі. А тут в Чудограді можна примчати гоночною трасою Маріо Карт.
Тим паче, що і сам Маріо непростий. Його виготовила родина Білих з Рибниці.
Приятно было окунуться.
Приязно було зануритися в таку гру. Спогади про дитинство нахлинули трохи.
Пірнути в дитинство можна було і біля фонтанної площі. Тут наносили грім всім охочим, незалежно від віку. Найулюбленішою локацією на сьогодні стали носороги. Сотні придністровців будуть мати яскраві фотокартки, як пам'ять про день народження республіки.
Мы посетили парад, где выступали.
Ми відвідали парад, де виступали наші кадети. Ми навчаємося у кадетському корпусі і дуже раді були їх побачити. Скуштували смачний шашлик, відвідали концерт, ще багато планів.
Незважаючи на погоду, тут у Катерининському парку справжнє чарівне дійство. Музика, танці, пісні, народні гурти. Різнобарв'я Pridnestrovie у всій красі.
Дитячі малюнки, аніматори, спортивні змагання, національні страви. Весело було кожному. Свято вдалося на славу.
Досить людно сьогодні було у виставковій залі Катеринського парку. Унікальна експозиція археологічної спадщини Pridnestrovie відкрилась буквально 2 дні тому, а вже викликала неабиякий інтерес у придністровців і у нашої знімальної групи.
Зброя, прикраси, скульптури і навіть магічне скло. Поринути крізь віки можна тут, у виставковому залі. Всього близько 100 артефактів, всі винайдені на нашій території.
Здесь представлены артефакты всех макротехнологических эпох истории человечества, то есть каменного века, медно-каменного века, бронзового века, раннего железного века и средневековья.
Тут представлені артефакти усіх макротехнологічних епох в історії людства, тобто кам'яного віку, мідно-кам'яного, бронзового, раннього залізного віку, середньовіччя.
Большинство артефактов, которые представлены в данной экспозиции, они происходят из раскопок археологических памятников на территории Pridnestrovья с 1992 года по текущий 2021 год.
Більшість артефактів, які представлені, винайшли з розкопок археологічних пам'яток на території Pridnestrovie з 1992 року по поточний 2021 рік.
Наймолодшим знахідкам близько тисячі років, старшим по 8 тисяч і більше. За кожною історія. Показати всім унікальні знахідки археології – ідея глави держави. Раніше усі пам'ятки наших археологів виставлялися в Ермітажі, Одеському або Херсонському музеях. Тепер у археологічної спадщини Pridnestrovie є постійна прописка.
Ось ці маленькі фігури таять в собі велику силу. Це амулети кочевників. У давнину вірили, що саме вони оберігають від будь-якої біди. Найчастіше їх чіпляли на ремені та пояси перед боєм.
Мы об этой выставке слышали с сыном, это он вообще у меня маленький любитель.
Ми про цю виставку чули з сином. Він в мене взагалі маленький любитель історії. Чекали, поки відкриється, тому що це історія нашої республіки, становлення нашого краю. Цікавий побут і культура людей, які колись проживали на цій землі. Як жили, з чого їли, яка зброя була, бо час змінюється. І мені здається, свою історію забувати не потрібно.
Историю не нужно забывать.
На цих стендах артефакти основних історичних епох і археологічних культур від кам'яного віку до Золотої Орди. Ці сосуди використовувалися для обкурювання погребальної споруди.
Подивіться, будь ласка, на світильники або лампи. В отвір заливали олію в носик, вставляли ріжки, вони горіли як лампадки.
Мне вот понравились вот эти.
Мені сподобалися ці стели великі. Поряд скульптура кам'яної баби. Я сама родом з Дніпропетровської області. Там і в Запоріжжі є кам'яні баби, і на Хортиці стоять. Нагадали мені про батьківщину.
І це лише маленька частина виставкової колекції. Найцікавіші знахідки чекають на вас тут. Краще самим відвідати виставку і доторкнутись до історії.
Я от всего сердца желаю вам.
Я від щирого серця бажаю вам побудувати щасливу сім'ю, бо для людини немає нічого більш важливого, ніж особисте життя. Збережіть любов через порозуміння та повагу. Збереження любові – це щоденна підтримка один одного і не скупіться на радість.
Место очень красивое.
Місце дуже красиве, і для нас велика честь сьогодні бути присутнім тут при відкритті цього парку, особливо мені, тому що я народилася в Слободзеї, я провела тут все дитинство, і чудово бачити, як все з кожним роком в моєму місті стає все красивішим. Вшанування захисників республіки, мітинги, покладання, барвисті флешмоби, народні гуляння, виставки та подарунки. День народження країни святкували всі міста. Як це було, дивіться просто зараз.
Всех наших приднестровцев
Всіх придністровців хотілося б привітати з 31-ю річницею утворення республіки. Це дата і маленька, і велика, але вона радісна, світла. Це було єдине рішення політично правильне, яке прийняло це маленьке населення на цій території. І сьогодні ми маємо хорошу республіку, мирного неба, процвітання всім.
Для нас 2 сентября это
Для нас 2 вересня такий же важливий день, як і для ветеранів Великої Вітчизняної війни, День перемоги. У придністровців разом з 9 травня ще й 2 вересня особливе свято. Щорічно приходимо сюди, схиляємо голови перед загиблими, ті, які віддали своє життя за наше майбутнє, за наш край, за нашу землю.
Для приднестровцев и для меня лично этот праздник очень важен, потому что выучилась я в Приднестровской Молдавской Республике, получила образование, получила работу в этом государстве.
Для придністровців і для мене особисто це свято дуже важливе, тому що вивчилася я в Придністровській Молдавській Республіці, здобула освіту, отримала роботу в цій державі, і я щаслива, що я живу в Придністров'ї.
И я счастлива, что я живу.
Цей день є підтвердженням прагнення народу Придністров'я бути незалежними. І завдяки спільним зусиллям ми можемо зробити нашу республіку сильною і квітучою.
Поздравляємо всіх з святом, бажаємо здоров'я, щастя, мира, процвітання Придністровської Молдавської Республіки. І сьогодні ми угощаємо наших друзів плацинтами домашніми з картоплею, пирогами сладкими з вишнями, з творогом саларії, з бринзою вертути. Святом вас!
День народження – це день підсумків, день будування планів на майбутнє. Коли ми їдемо по республіці, ми бачимо республіку сад. Прекрасно оброблені поля, прекрасні дороги, гарні будинки, дитячі садочки, школи. Хочу побажати нашій республіці розвитку, миру і добра. А всім жителям Придністров'я міцного здоров'я, добробуту в сім'ях, щастя.
Pridnestrovie – прекрасная страна с богатой историей.
Pridnestrovie – прекрасна країна з багатою історією, міцними традиціями, чудовими людьми. Вам є чим пишатися. День Республіки – це свято особливе для кожного придністровця. Це свято єднання, процвітання, свободи і відповідальності за долю батьківщини. Від щирого серця вітаємо вас з 31-ю річницею утворення Придністровської Молдавської Республіки.
Бажаємо миру і світлої долі, запалу енергії, сили до волі, творчого вогника, віри і наснаги, щедрості серця, людської поваги.
Уважаемые приднестровцы!
Шановні придністровці, прийміть мої щирі вітання в День Республіки. Це свято любові і поваги до батьківщини, символ національної єдності. Він знаменує розвиток країни і об'єднує весь народ Pridnestrovie, незалежно від віку та національності. Нехай це свято стане символом благополучного майбутнього і додасть сили для подальшого процвітання краю.
Бажаю всім нам в Придністров'ї вільним жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити країну, їй сили віддавати, щоб батьківщина могла тільки процвітати.
Дорогі придністровці, від щирого серця вітаю вас з Днем Республіки. Нехай не вичерпується джерело віри, надії та любові до рідної землі. Зичу усім вам здоров'я, успішної реалізації задуманих планів, миру та злагоди усім родинам, а рідній республіці бажаю добробуту та процвітання.
Таким побачили цей святковий день наші кореспонденти, але він триває. Залишайтесь на Першому Придністровському. На вас чекають спеціально підготовлені нашим телеканалом програми. Обов'язково подивіться у прямому включенні яскравий салют о 21 годині у вечірньому випуску КЕП. В онлайн режимі про все розповімо і в нашому вайбері та телеграмі. Так що дивіться, підписуйтесь, відзначимо День Республіки разом. Святкового настрою вам і тільки приємних вражень. Зустрінемось завтра.